Peugeot – один із найстаріших автомобільних брендів у світі. Компанія бере початок у тисяча вісімсот десятому році у Франції, коли родина Peugeot виготовляла металеві вироби та велосипеди. До речі, знаменитий лев на логотипі з'явився ще за часів виробництва пил, символізуючи їхню міцність. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році з'явився перший автомобіль Peugeot, а вже у тисяча вісімсот дев'яносто першому – серійна машина з бензиновим двигуном. Так бренд став одним із піонерів європейського автопрому. У двадцятому столітті Peugeot прославився надійними моделями чотириста чотири, п'ятсот чотири і п'ятсот п'ять, а легендарний двісті п'ять джі ті і зробив марку іконою спортивних хетчбеків, тоді як його ралійна версія двісті п'ять Turbo шістнадцять двічі вигравала чемпіонат світу з ралі. Бренд також неодноразово перемагав у перегонах двадцять чотири години Ле-Мана. Сьогодні Peugeot входить до концерну Stellantis та активно розвиває електромобілі, поєднуючи технології і французький стиль. Підписуйся на канал, якщо любиш автомобілі, став лайк, якщо знав хоча б один факт. Напиши в коментарях, про який бренд зробити наступне відео.